100 тисяч праворадикалів вийшли в Лондоні на протест в Лондоні проти міграції. Територія від Вайтхолу до мосту Ватерлоу. І це лише найскромніші оцінки, до речі. Дехто вважає, що вийшло від 1 мільйону лондонців на цей протест. Ну, точно дискусія про пару сотень тисяч йдеться і не на жарт. Дехто з українських лібералів вже охрестив, що спецоперацію, по суті, здійснювало ФСБ, ігноруючи масштаб і причини. Отже, що сталося в Лондоні, чому Маск виступив перед протестувальниками по відеозв'язку і закликав до зміни влади в Британії, уряду. Взагалі-то, ну, це ще зарано він співає, але це він зробив. Та чи справді там рука Кремля? І взагалом, що відбувається з Британією, з Європою, я скажу вам. І до чого це все може привести? Давайте з вами розбиратись. 13 вересня правий активіст Томмі Робінсон, справжнє ім'я Стівен Якслі Леннон, вивів на вулицю Лондона сотні тисяч людей на протест під назвою "Об'єднаємо королівство". Неофіційно причиною цього стала масова нелегальна міграція, з якою влада ніяк не побореться і не спорається. Ці скандали посилюються інформацією про розміщення нелегалів в готелях за кошти платників податків, закриття очей на етнічну злочинність та пустотілі обіцянки вигнати нелегалів з країни. Частину британців обурило призначення на посаду міністра внутрішніх справ Шабану Махмуд. Це ключове міністерство. Пані Махмуд є практикуючою мусульманкою, прихильницею Палестини. У 24-му році вона вже увійшла в історію як перша мусульманка, яка обійняла посаду лорда-канцлера та державного секретаря юстиції в Сполученому Королівстві. Тоді вона склала присягу на Корані. Однак символізм того, що Махмуд присягнула на Корані як найвищий представник британського правосуддя, не залишилося непоміченим. І тепер це знову розпалює дебати з її приходом до Міністерства внутрішніх справ. Закон королівства дозволяють присягати на священних текстах або взагалі цього не робити. Так, Стармер, який називав себе християнином, відмовився присягати на Біблії, тому праві дуже активно спекулювали на цій історії. Додатковим поштовхом до протестів стали новини про те, що нелегалів розміщують в готелях в Британії за кошти платників податків. Це неймовірно обурливо для британців робітничого та середнього класу. Фактично, на фоні економічного застою вони спонсорують перебування нелегалів на Британських островах. Звіт Національного аудиторського управління показує, що Велика Британія витрачає 108 мільйонів фунтів на місяць стерлінгів у 24-25 році на розміщення шукачів притулку в готелях. Не більше мільярда фунтів на рік. Це все відбувається на фоні економічних проблем та кризи, яку пробують вгамувати лейбористи. Товариші соціалку різати не планують, тому не знають, на чому ще економити. Корінних жителів багато в чому це обурює. ЗМІ часто упереджені до мітингу Томмі Робінсона пробували применшити кількість протестувальників десь навіть до 100 тисяч осіб. Ця цифра є доволі заниженою, є підозра на це, що вона заниженою. Бо справді протестувальників було надзвичайно багато, і тут ще криється певна недовіра суспільства до ЗМІ, і Кількість точок криз просто надзвичайно висока. Протестувальники зібралися о 11 ранку на Стемфорд-стріт, пройшли через Вестмінстерський міст і завершили мітинг біля Вайтхола. Основні гасла стосувалися міграційної політики, контролю кордонів та національної ідентичності. Були згадки і вбитого лівим радикалом, по суті, підозра є на лівого радикала. От навіть Нью-Йорк Таймс от буквально недавно випустила статтю, де показувала, що сперечався він зі своєю родиною на доволі таких прогресивних лівих засадах був вбивця Чарлі Кірка. Тож, отак буває. Зараз його партнер, трансгендер, там дає свідчення. Ну, там ціла історія таке. Але от це теж дещо, в принципі, характеризовувалося і протести. Ну, як ми бачимо, зараз ще поверну світлинку. Прапори були в основному Британії, Англії, хрести були. От, тож ніякої Палестини не було. От Ірландії, до речі, бачимо, теж є. Ну, коротше, там вийшло цікаво, багато людей. Був і контрпротест під гаслами «Stand up to racism», але це був мізер. Всього лише 5 тисяч осіб за оцінками поліцейських. Це доволі яскраво демонструє, чиї погляди в той день були популярні, а чи ні, хоча, знову-таки, по суспільству судити не будемо, це вже таке. Але точно про активність зараз включають праві, це факт. Справді, на мітингу були групи радикалів, які хотіли побити лівих активістів, були сутички цих груп з поліцією, по 25 зі сторони поліції та праворадикалів постраждали осіб в результаті спроб прорватися до конкурентів. Але це смішно, якби справді мітинг був праворадикальним, то ні поліція, ніщо б не зупинило людей поквитатися з конкурентами. Тому спробувати цей мітинг показати як вияв правої агресії є доволі натягнутий, як сову на глобус, хоча деякі безсовісні ЗМІ та заангажовані ЗМІ робили акцент саме на цьому моменті. А ми нагадаємо, що протести БЛМ часто поєднувалися з актами вандалізму, коли описували фарбою пам'ятники Черчиллю, чи валили пам'ятники таких діячів, та чи лутали там все наліво-направо, підпалювали і таке інше. Тож давайте без цього. Загалом давайте скажемо правду. Вийшло в основному просто британці, яких допекло. Зараз ми будемо говорити, що допекло. І, на жаль, ні лейбористи, які при владі, ні консерватори перед цим, треба казати правду, вони проблеми тільки накопичилися, вирішити не хотіли, не могли. Хоча он Стармер буквально влітку сказав, що нам треба вирішити проблему з міграцією, і нічого толком там не вирішується. І це проблема. Томі Робінсон заявив про проблеми безпеки в громадах та критикував неконтрольовану міграцію. Учасники скандували «Ми хочемо повернути нашу країну» та «Зупиніть човни», посилання на мігрантів, що прибувають через Ла-Манш. Крім цього, на мітингу виступав Ілон Маск, Ерік Земур, французький лідер правих, та інші праві активісти. Робінсон або Стівен Якслі Леннон не з'явився як чорт з табакерки. Його діяльність почалась з того, що він виступав проти етнічних злочинців. Так його спочатку підтримували скінхеди, чуваки, які могли бути і неонацистами, і радикалами, але чим більше проблему ігнорували, тим більше до Робінсона приходили прості люди, які насправді дуже втомилися від того, що проблеми ігнорують. І це насправді люди почали підтягуватися, і на бездіяльності влади він робив собі рейтинг. Звісно, пан Якслі Леннон міг маніпулювати, інколи робив так, брехав, використовував напівправду, але люди вірили йому, бо часто були свідками злочинів від етнічних мігрантів. Інших поміркованих політиків, які могли би піднімати слово проти проблем, не було, допоки не з'являться баронеси і інші там представники, не будуть давати звіти про просто безпрецедентну кількість зґвалтувань британських дівчат в основному, і не тільки дівчат, до речі, в країні, і коли це все прорве. А хто про це говорив? А говорив про це Томмі цей. От том та й проблема, розумієте зараз? Що довіри до політиків в основному немає. Ось яка є основна проблема, а не те, що там якесь КГБ, ФСБ чи ще щось. Він, звісно, має дуже поверхневі погляди на Україну, і з ним треба працювати, <laughs> вже треба працювати, бо це вже політичний феномен Британії. Розумієте, я тут якраз в цьому сценарії намагаюся пояснити в цьому відео вам, що не буває нічого з пустого місця, розумієте? І явище вже існує. І воно народилося природнім чином бездіяльності політичної еліти. Тобто була бездіяльність політичних еліт на фоні того, що не змогли там внормувати і скоригувати в правильне русло міграційний процес. Ну от і все. А то, що там Москва може включатися, це ясно, це зрозуміло. Вона завжди включається, підігріває, і треба це контролювати, дивитися, але не вона є причиною. Недавно ми мали відео про банди гвалтівників у британських містечках, які складалися з мігрантів. Цю проблему не вирішили за більш ніж 20 років ні консерватори, ні лейбористи. Знову таки, місцева влада часто на це закривала очі, бо там ж мігранти, вони не расисти, і там політкоректність і таке інше. Це ми вчимо, що в Лондоні просто не розслідують дрібні крадіжки, бо просто немає ресурсів. Тобто проблема тупо не вирішувалася жодною традиційною партією. І простому Джону чи Білі це набридло. Якщо традиційні партії не можуть вирішити проблему, то до кого простий йде англієць? Відповідь ви знову-таки самі на сьогодні можете знайти. При цьому є і інша проблема Великобританії. Україні цілком реально отримати термін за мову ворожнечі. Дуже активно показано, як поліцейські штрафуючи навіть там Притягають до відповідальності за лайки та репости. І ця проблема не надумана. Максі Аллен та Розалінд Левін, батьки 9-річної дівчинки Гартфордширу, були заарештовані на очах їхньої доньки після обміну повідомленнями з критикою нового директора її школи в групі WhatsApp. Шість офіцерів прибули до них додому, вилучили їхні пристрої, і подружжя годинами допитували за звинуваченням у зловмисному спілкуванні. Чимало відомих британців, зовсім не ультраправих, висловились про це. Пірс Морган, містер Бін, Роуен Аткінсон. Політіко писало про це. Уявіть контраст, ви можете бути притягнутим до відповідальності за обговорення у WhatsApp, але гвалтівник з Великого Манчестеру – ні. Британський політичний естеблішмент роками обіцяє побороти ці проблеми та ж ту ж нелегальну міграцію. Сам Стармер обіцяв навести порядочок Британії. Нелегалів мали депортувати, чи то в Албанію, чи то в Уганду, але, по суті, пшик. Нічого не відбувається. Сам Стармер в Твіттері пише про вигнання нелегалів, але нічого не змінюється. Британію на човнах знову таки через Ла-Манш прибувають нові та й нові. Влада нічого з цим вдіяти не може. Це дуже дратує корінних жителів. Тепер про прапори та національну гордість. Чому на мітингу так багато юніон-джеків та прапорів Англії, знамено Святого Георгія? Якщо перше – це національний прапор країни, то друге знамено має дуже важливе значення для британців. Це прапор покровителя Англії святого Юрія Змієборця. Під цим прапором англійські лицарі йшли в хрестовий похід. Він був символом англійців у найтемніші часи та у найбільших перемогах. Англійці бояться, що мігранти розмиють їхню національну ідентичність. Так, під час пропалестинських мітингів вулиці Лондона часто прикрашали не прапори Британії, не прапор Святого Георга, а пропалестинські прапори. Бували випадки, коли людей притягували до відповідальності за мову ненависті, бо ті активно гордилися, що вони англійці. Вивішення прапору стало актом протесту проти розмиття ідентичності. Та найбільше того, протест пропалестинський, людина йде з британським прапором, його виривають, б'ються з цією людиною. Ну це ж, звісно, це буде дратувати і накручувати. Людей болить, що в Лондоні британці становлять лише 36%, а самих британців корінних там 50 половина, якщо є, та й все. По суті, страхи втрати своєї країни дуже великі. І проблема в тому навіть не тому, знову ж таки, що люди приїжджають в Британію, а тому, що це все робиться за рахунок нелегальних мігрантів, які не адаптовуються часто, збільшують кримінальну ситуацію, погіршують. І ну, немає нормальної системи, де людина, яка там потребує, вона працює, потребує економіка, вона приїжджає, там щось там робить, вона інтегрується не просто, але там за певною системою, тоді вона вже щось отримує. Тоді ясно, що це була б логічна міграція. А коли просто нелегальні мігранти одні, які ще й злочинні за собою ведуть, людей дуже сильно це лякає, що завтра вони прокинуться вже остаточно не в Британії.
Прем'єр-міністр Кір Стармер зробив заяву про право на мирні протести як основу цінність країни, але засудив напади на поліцію та залякування людей через їхнє походження. Він заявив, що британський прапор представляє нашу різноманітну країну, і ми ніколи не віддамо його тим, хто використовує його як символ насильства. Ми поважаємо Стармера за його діяльність щодо підтримки України, але його діяльність внутрішня несе загрозу цій підтримці в майбутньому. Ми знаємо, що британці солідарні в підтримці України, але Кремль буде активно використовувати провали влади, аби підважити її. Нам не хотілося б, аби британці відійшли від нас, тому що вони дуже допомагають. Міністр внутрішніх справ Шабана Махмуд пообіцяла, що всі причетні до злочинної діяльності постануть перед законом. Вона підтримала дії поліції та засудила насильство. Цікаво, чи пані Махмуд буде активно і швидко притягувати тих, хто вчиняє насильство над дівчатами і навіть хлопчиками. Я не кажу, коли навіть, що не треба і хлопчиків, просто навіть до цього вже дійшло, що насильство всіх просто, да, от, і масово. Тобто я засуджую все насильство буквально. Але воно вже має комплексний характер. Розумієте, от в чому проблема. Ось. Сподіваємося, що вона буде боротися з етнічними бандами. І з нелегальною міграцією так само. Але у нас є підозра, що це не так буде. Тепер щодо українських митців, літераторів, які чомусь почали розгойдувати конспірологічні теорії щодо даного мітингу. Говорять про змову Кремля. Мова йде про одну дуже відому в Україні публіцистку. Кремль завжди використовував будь-які протиріччя в ЄС, на Заході чи в Україні на свою користь. Для кого це не є секретом, але Кремль вміє використовувати свій шанс. Це не агенти ГРУ чи ФСБ не ловлять нелегалів в Ла-Манші, не агенти ФСБ спонсорують банди, які формують на етнічній основі і чинять злочини в Лондоні, Манчестері чи у Ротхемі. Це не агенти ФСБ чи ГРУ, які не розслідують ці злочини. Європейці і британці відчувають, що вони стають меншістю в своїй країні. Показати свою християнську чи національну ідентичність є більш небезпечно, ніж публічна ісламська молитва чи мітинг за Палестину. Якщо традиційні партії не можуть вирішити національні проблеми, то люди йдуть до радикалів, до антисистемних партій і тих, хто говорить про них і готовий це вирішити. Той же Томі Робінсон мало ріже дупляв тому, що в Україні робиться, але <clears throat> він чи партія Фараджа може стати значною силою, яку поважають все більше британців. Ми маємо теж працювати з цими людьми, пояснювати, якщо це ми не робимо, то це буде робити, звісно, Кремль. А даний пост написала Оксана Забужко. Це так, просто, щоб ви розуміли, можете там зайти, пошукати. Тому не конспірологією слід займатися, а думати про політичне завтра. Світ змінюється, і бути відкритим для всіх без розбору, без системності вже так не працює.
Світ стає більш небезпечним, таким, де треба захищатися, захищати себе, тому багато хто повертається до національного. І тому це треба враховувати, аби спілкуватися з майбутніми політичними елітами тої ж самої Європи. Мітинг в Лондоні – це показник, що це не групка якихось фашистів, трампістів вийшла, а значна частина громадян, які втомилися від проблем, які замовчувалися владою роками. Мітинг не став погромом, люди висловили думки, так, були неприємні моменти з радикалами, але в цілому сигнал старим елітам, що жити по-старому не вийде. Треба або мінятися, або уходити і давати місце іншим. І бажаємо Стармеру, звісно, мудрості та рішучості боротися з проблемами, а не стимулювати їх вирішення. Дякуємо, дорогі друзі. Всім всього найкращого. До побачення.